Ти спитаєш, чому піду, а я тобі скажу. Просто так хочеться, бо мені хочеться, просто так хочеться, я хочу піти. Просто так хочеться, бо мені хочеться, не кохаю тебе, я хочу піти. Навіть якщо буде гроза, ти не любив мене, га, я тебе не кохала, та й ти мене не кохав. Навіть якщо буде гроза, я не любила тебе, га, ти один, та я одна, ти не любив мене, га, ти спитаєш, чому піду, а я тобі скажу. Просто так хочеться, бо мені хочеться, просто так хочеться, я хочу піти. Просто так хочеться, бо мені хочеться, не кохаю тебе, я хочу піти. Просто так хочеться, бо мені хочеться, просто так хочеться, я хочу піти. Просто так хочеться, бо мені хочеться, не кохаю тебе, я хочу піти.